Друзі, всім великий привіт! Вийшла гарна новина в честь лістингу STON на біржі KuCoin. 10 тисяч STON роздають STON.FI та KuCoin. І давайте одразу перейдемо до суті, як нам взяти участь у цьому розіграші та, можливо, гарантовано отримати по одному стону. Але давайте по порядку. STON.FI разом з біржею KuCoin дарує 10 тисяч стону ексклюзивно для спільноти. І як будуть ділити винагороди? Все дуже просто. Якщо в конкурсі буде менше 10 тисяч учасників, кожен отримає по одному стону. Зараз стон торгується плюс-мінус по одному долару. І якщо буде більше 10 тисяч учасників в конкурсі, то 10 тисяч щасливців отримають по одному стону. Тобто в будь-якому випадку буде 10 тисяч переможців. І приз по одному стону. Ну, доволі непоганий приз. Тому що тут доволі легкі умови. Що нам потрібно робити? Ми повинні бути активними юзерами з STON.FI, зробивши хоча б один обмін або надавши ліквідність. Просто заходимо на STON.FI, посилання я залишаю в описі під даним відео. Просто робите хоч будь-яку транзакцію або надаєте ліквідність у пули ліквідності. У мене дуже багато відео на YouTube каналі про пули ліквідності, обов'язково передивіться їх. Також ми обов'язково маємо мати аккаунт на біржі KuCoin. Посилання на біржу KuCoin я залишу в описі під даним відео. А ви повинні обов'язково бути зареєстровані на ній, тому що винагороду ви отримаєте безпосередньо на біржі KuCoin. Також ми обов'язково повинні підписатись на STON.FI та KuCoin у Твіттері, посилання я залишу в описі під даним відео. Та переходимо у бота, де ми будемо безпосередньо виконувати ці завдання. В боті ви просто виконуєте завдання. Ці всі завдання — це якраз є оці підписки на STON.FI та KuCoin. І також обов'язково беремо адресу тону. Бажано взяти з Tonkeeper або TonSpace і все. Дедлайн цієї роздачі буде 30 червня, тобто залишилось в нас плюс-мінус 10 днів. І, як я вже казав, токени нам будуть нараховані на KuCoin після завершення даного промо. Тому обов'язково беремо участь, тому що, в принципі, це дійсно гарантований один стон кожному учаснику, і це доволі жирний пул. В принципі, кожен учасник просто за 5 хвилин свого часу отримує якби по одному токену стон. Тому, друзі, всі посилання я залишаю в описі під даним відео, обов'язково беремо участь.